Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином. І сьогодні ми розпакуємо з вами отаку колоду Unchained 2023, як не дивно, я зовсім за них забув, але в якомусь відео згадував, що ще отакі є колоди. А саме три. Вона виходила разом з Keyforge Winds of Exchange, тобто є тут всі будинки, окрім Geistoid, Skyborn та Redemption, тому що тоді їх ще не було. І вони, ці колоди, не можуть приймати участь у турнірах, але, як ви знаєте, ніяких турнірів в Україні, на жаль, нема. Тому ось таким ось чином. І, до речі, приймайте участь у розіграші, але деякі призи змінилися. Колода Grim Reminders була замінена на Winds of Exchange. Можливо, я потім зроблю оновлення, можливо, в іншому відео або вже в стрімі. Може, додам ще Age of Ascension як ще одне місце, або там ще щось. Подивимось. Коротше, зараз буде вставочка, або пізніше. Ось, де я розповідаю, які саме колоди знову-таки були продані і чому Grim Reminders вже не на розіграші. Ну, тому що ще залишилось, нагадую, 1750 гривень, щоб закрити цей розіграш. Якщо буде більше, буде перераховано на ЗСУ. На якийсь збір, на який скажу, коли закриємо збір. А поки що переходимо до килимка і подивимось, які тут будинки, карти, а пізніше подивимось, скільки САС у цієї колоди на сайті Decks of Keyforge. Вйо!
Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Тигель з Бурштином, з вами Вадим. Це включення в якесь відео, напевно, в наступне. Коротше, тому що ми довго збираємо, і тому що Роман виявив бажання купити одну колоду Grim Reminders, яка була на розіграш. Тому, ну, якщо він її придбає, то я йому її продам. Ось, тому замість за друге місце на розіграші буде не Grim Reminders, а отака тільки інша Keyforge Winds of Exchange. Погано чи це гарно, напевно, погано для декого з вас, ну, вже як є. Коротше, оці три колоди Роман забажав придбати, і сьогодні він їх придбає. Тому ще одне, так би мовити, зменшення колод. Дякую за увагу і вйо до перегляду відео.
Так, ну що ж, ми з вами вже ось наша колода, точніше, на килимку. І давайте її відкриємо і дізнаємось, що тут у нас всередині будуть розказувати. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Так, затуляємо QR-код. Це у нас Ultmore the Absolutely Tireless.
Так, тут у нас Ekwidon, Shadows та Untamed. Тут у нас є аж раз, два, три, чотири, шість мавриків, що характерно для Unchained 2023. Ось такий ось архонт. І токен створіння у нас, зараз дізнаємось. Коротше, якийсь Еквідон. Такий архонт жовтенький. Відкриваємо, ми нагадую, на килимку Тигель з бурштином of the Saloon. Такі будинки, як Бробнар, Марс та Skyborn. Це у нас Skyborn, це у нас Марс і це у нас цей Бробнар. Так, ну давайте ж відкриємо і дізнаємось, що у нас тут. Що у нас тут за карти. Чомусь зачухався ніс. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Такий архонт. Так, і у нас. А, це трейдер. Токен створіння. На дію вкради один бурштин і знищи його. Ну, такий собі токен. Буває і краще. І починається у нас з Untamed. Це у нас Eldest Bear. У нього небезпечний 3, він лідер, до речі. Це відьма і звір. Коли він в центрі бойової лінії, він отримає перед бійкою, отримає два бурштини. Тому супернику треба дуже слідкувати за цим ведмедем, і краще його взагалі знищити, щоб його не було. Tramble – це створіння, мутант, до речі, з Mass Mutation, мабуть, а ну ось навіть значок є. Кожне створіння мутант отримує небезпечну сутичку або skirmish. Або skirmish. Лумілу створіння після збору бурштину отримує один бурштин за кожне створіння звір, яке дружнє. За кожне дружнє створіння. Коротше, звір. Piranha Monkeys, розіграш після збору нанеси два пошкодження кожному створінню. Ну, це і своїм також, тому треба дивитися, чи не нашкодиться вам. Молефін, створіння, у нього небезпечний 3. І після того, як твій бурштин вкрадуть, нанеси одне пошкодження кожному ворожому створінню за кожен вкрадений бурштин. У нього небезпечний 3. Так.
Сиділи та посиділи. Він влетів в комнату з нею вместе та вместе і давай її бити та бити. Почав за коси тягати та за коси тягати. Потім її там почав, вже вивів в коридор та вивів в коридор. О, почав руками її бити та бити. О.
Дуже, ну, прикольно. Створіння насправді.
Так, Cauldron Boil з бурштином. Це у нас дія. Тут кажуть, що нанеси стільки пошкодження кожному створінню, скільки на ньому вже є. Ну, тобто, воно комбиться у нас якраз оцією карткою. Piranha Monkeys. Ну, тобто, мінімум 2. Ну, або може ще щось буде, тому що більше я наче не бачив поки що. Але може ще щось буде. Ну, коротше, прикольна комба на знищення. Далі, Word of Returning. Це у нас дія з бурштином. На розіграш нанеси одне пошкодження кожному створінню, кожному ворожому створінню за кожен бурштин на ньому. І перемісти кожен бурштин з цих створінь в свій запас. Оце ось класно. Regret з бурштином, це у нас дія. І на розіграш поверни створіння зі свого скиду собі в руку. Дуже класна штука, особливо повертати деякі карти звідси, які вже були, наприклад. Подвійний Regret. Далі, це у нас Neuronatorus, це у нас Maverick, тобто звичайний будинок, це у нас Saurus. Так, він у нас динозавр, і у нас він політикан, і він жирний 6. Після бою ворожі створіння не можуть входити на збір, ну, на наступний хід твого опонента або суперника. І після збору ворожі створіння не можуть битись в наступний ход твого суперника. Ну, от таким ось чином. Дуже, дуже класно. Або так, або так, наприклад. Ще один Maverick, і це у нас Ekwidon картка в оригіналі. Generous Offer, розіграш, знищив дружнє створіння. Якщо ти це зробив, кради 2 бурштину. Класно. Далі ще один Maverick, оригінальний будинок знову таки Ekwidon, з бурштином, дія Closed Door Negotiation. Розіграш, твій опонент бере картку, вкради один бурштин. Якщо ти це зробив, та твій цей суперник має більше бурштину, ніж ти, повтори цей ефект. Таким чином. І у нас починається цей Shadows. Урчин, він невловимий, і на розіграш він краде один бурштин. Ну, подвійний урчин. Це класична картка. Фейгін. <laughs> Фейгін. Ну таке. If you know what I mean. До речі, ніколи про це не задумувався. Невловимість. Після збору поверни урчин так, з гри або зі свого скиду в свою руку. Тобто, його поверни. Ну, Прикольно. Прикольно. Щоб красти бурштин. Поїхали далі. Spatial Delivery з бурштином. Це у нас артефакт. Omni. Знищи її, нанеси 3 пошкодження фланковому створінню. Якщо пошкодження знищується створіння, викини його на смітник. Ну, purge. Далі. Seeker Needle. Дія, дуже прикольний артефакт. Це у нас нанеси одне пошкодження створінню на дію. Якщо це пошкодження знищує це створіння, отримує один бурштин. Може бути прикольно. О, мастер-план. Люблю цей артефакт з бурштином. Розіграш. Поклади картку з руки під мастер-план. На Омні розіграй картку під мастер-план і знищи мастер-план. Ну, можна, що ж можна таке? Ну, в принципі, ручина. Ну, щось можна, в принципі, сховати. Треба подивитись. Далі у нас Piercing Blow. Нанеси один бурштин створінню та розлюти її. Це у нас дія і у нас з бурштином. Класно. Дуже багато бурштину, до речі. З бурштином у нас Sculpt, це у нас дія. На розіграш нанеси два пошкодження створінню. Якщо воно не знищено, воно захоплює один бурштин зі своєї сторони. Ну, тобто механіка Марса, ви зрозуміли. Далі подвійний sculpt. Потім у нас Stir Up Trouble. Так, дія на розіграш обери створіння та одного його сусіда. Кожне обране створіння наносить, коротше, стільки пошкодження, яка у нього сила до один одному, коротше, ну, між собою б'ються. Ну, така прикольна штука проти суперника. Далі, Ploxin Spike, це у нас Maverick з бурштином, це у нас оригінальний будинок Mars. Так, дія, розіграш, якщо дружніх створінь нема, тоді знищи кожне створіння не на фланзі. Отаким чином. Прикольно. Soul Fiddle, Maverick, Artifact, Shadows, це у нас оригінальний будинок цей Dis. І на дію розлюти створіння. І починається у нас Ekwidon з Maverick, це у нас Star Alliance оригінальний будинок. Hadron Collision, це дія, розіграш. Так, Цей. Поверни, коротше, захист або вард зі створіння та нанеси 3 пошкодження йому. Якщо це пошкодження. Це пошкодження не може бути поглинуто цим армором, ну, тобто бронею. Ну, таким ось чином. Дуже класна штука, насправді. Далі. Shizuku Buggy, артефакт. Щось японською, наче, так? <laughs> Щось таке. Так, це у нас Buggy and Vehicle. Vehicle, до речі, не так багато, це у нас транспорт. Так, дія. Розкрий дві карти з руки. Якщо вони поділяють будинок, скинь їх та зроби токен створіння. Ну, тобто, якщо у вас фігня якась прийшла, наприклад. Далі, Shinyasi Buggy. Дія. Втрать один бурштин, якщо ти це зробив. Візьмі три картки. Ну, іноді буває корисно. Далі. Shizuku Шигзісобеге, теж артефакт. А так, це у нас колода на багі, я так розумію. Так, дія. Знищи дружнє створіння. Якщо ти це зробив, отримай два бурштини. Оце самий корисний багі. Так, Trading Frenzy з бурштином. Це у нас дія. Розіграш, якщо, точніше, дружнє створіння та вороже створіння захоплюють три бурштини у свого опонента. Ну, тобто, собі це може бути і погано трошки, але опонента можна зняти з ключа таким чином. Далі. Greater Oxted. Це у нас Taunt, Demon, Maverick, оригінальний будинок Dis. В кінці, коли ти підготовлюєш карти, ця фаза, так, викинь на смітник картку з руки. Якщо ти це зробив, дай йому, коротше, плюс один power counter. Ну, тобто, це механіка дісов, що пурджі і отримай комусь силу. Ну, таке. Треба з цим обережно, але інколи, ну, коли ти вже майже виграєш, це корисно може бути. Так. The Visible Hand. Так, розіграш. Зроби два токен створіння та відкрий свою руку супернику. Ну, краще і грати останньою, <laughs> якщо Еквідон розігрувати. Думаю, так. Heron – це у нас дія, розіграш, зроби токен створіння. Якщо всього 6 бурштину між запасами гравців, архівуй Хайрон. Ну, наприклад, у мене 3, і у суперника там теж 3. Або там 2, 4, ну ви зрозуміли. Коротше, 6 або більше. Подвійний Хайрон.
Непогано. General за Охра, у нього skirmish, ну або сутичка. На розіграш за кожен ключ, який має опонент, ну, скрафчений, зроби токен створіння. Ну, непогано, максимум 2 виходить. Так, далі. Sandhopper. Це у нас дія. Поверни дружнє створіння в руку. Якщо ти це зробив, зроби створіння не Еквідону. Ти можеш зіграти створіння не Еквідон з руки. Ну, це прикольно. Так. Кондуктор Джароя. Після збору підготуй кожен дружній оцей багі артефакт. А у нас їх там, нагадаю, було мінімум 3. Так, отакий один, таких 2, 3. Так, 3, їх всього на 4 буває. Ось таким ось чином. Давайте подивимось, скільки у нас бурштину. Тут синергія у нас точно є, багато можна зробити токен створінь. Давайте подивимось, що у нас по бурштину. Так, у нас один бурштин. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 бурштину. Ну, а токен створіння у нас, нагадую, можна вкрасти. Ну, це непогано, тобто на викрадення бурштину колода, потім оці артефакти баги. Ну, непогано, непогано виглядає. Але знову ж таки, це у нас спеціальний сет, так би мовити. Зараз ми з вами перейдемо до сайту Decks of Keyforge, коли я вже зареєструю цю колоду, і ми подивимось ще трошки більш детально. Не перемикайтесь.
Так, ну що ж, ми вже з вами на сайті Decks of Keyforge. Ось наша колода Ultmore the Absolutely Tireless. В неї 68 SAS. 65 Base Airs, синергія плюс 4 і мінус 1 антисинергія. Приблизно вже все порівну, я вже подивився. Ekwidon 20, Shadows 25 та Untamed 23. Генерація бурштину 22. На відбір, ну, контроль бурштину 12. Ну, наприклад, давайте подивимось Урчин, там він краде. Нема що дивитися, трейдер, зрозуміло. Так, Closed Door Negotiation. Closed Door Negotiation, так. Так, коли твій суперник бере карту, кради один бурштин.
Якщо в твого суперника більше бурштину, ніж у тебе, тоді вкради ще раз. Ну, тобто повтори ефект. Ну, це хороший контроль бурштину. 8,2 контроль створінь. Пошкодження є, і це класно. Швидкість не така велика, хоча насправді буває, що і мінусова швидкість в колодах, тому є цілих 10. Soundhopper, давайте подивимось, згадаємо, що це у нас було. Так, ось він, Soundhopper. Поверни дружнє створіння в руку власника, якщо ти це зробив. Зіграй карту Неквідон з руки. Ну, так. Так, далі. Стіл у нас 55. Це доволі непогано. Так, рекурсія, це у нас Regret. Їх наче два. Regret нам каже, що поверне створіння. Ну так, це і є рекурсія. 1 та 2 Other. Word of Returning, General Zauhara та Closed Door Negotiation. Ну, так. 0,8 це у нас протекція створінь. Так, Greater Oxted це у нас так, Діс. Ну, коротше, коли готуєш, можеш спурджить. Коротше, отаким чином. І Нейротеррос. Нейротеррос це у нас теж якийсь, наче цей був. Не можуть ріпати або не можуть битись. Ну, коротше, ви зрозуміли. 12 бурштину, це ми з вами рахували. Так, Scaling Ember Control. Це у нас Closed Door Negotiation. Де він тут? Ага, ну це Scaling Ember Control, так. Потім 16 у нас дій, 12 створінь, 8 артефактів та генерація токенів. Ось давайте тут подивимось. Це у нас дає Chiron. Дві карти. Shizuki Baggy, General Zauhara та Visible Hand. Ось наш The Visible Hand. Зроби двох токен створінь та відкрий руку опоненту. Це дуже приємно, але в кінці грати піде. Ось така ось колода. Непогана, треба тестити, пробувати, як вона себе буде поводить. Багато мавриків, ну як зазвичай в таких колодах. І переходимо до заключної частини відео.
Ось ми з вами і розглянули цю колоду, а саме Ultmore the Absolutely Tireless.
Unchained 2023, така ось колода була. Непогана, треба спробувати нею пограти. Також нагадую, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Якщо вам цікава тема ретро-геймінгу, підписуйтесь на інший мій канал Skill Advance. Не забувайте донейтити на ЗСУ. Ось також прикріплю збір від Богдана, який займається з командою друком філаменту та дронами. Ну, з іншого каналу, так би мовити, переросло ось таким ось чином. Дякую вам всім за увагу. В описі будуть банка, монобанка, куди можна задонейтити, якщо ви хочете мене підтримати, ну або прийняти участь у розіграші колод, також Приват, PayPal і так далі, тому подібне. Підписуйтесь на наші спільноти в Телеграмі, в Facebook та в Discord, якщо вам цікава ця неймовірна дуельна карткова гра, а саме Keyforge. Пізніше, я сподіваюся, таки з'явиться матеріал про інші карткові, а також картково-кубікові ігри, такі як Star Wars Destiny, Untamed. Ось, можливо, буде ще якийсь Mindbug, якщо я його куплю, тому що так я оглядати не буду. І, можливо, якщо я не забуду, також колись був анонс, але досі я до цього не дійшов, що буде порівняння ось цієї гри, такої як Keyforge, з іншою грою, але вона з мініатюрами, не знаю, що там саме порівнювати, але я буду намагатись, а саме гра Scatter Horror. Ось таким ось чином. Також, знову ж таки, дякую всім за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте, якщо є бажання та змога. Ось. І до наступних зустрічей у наступному відео або на стрімі. Всім па-па!